Доброго ранку, вітаю! І сьогодні ми з вами приготуємо фантастичне полуничне королівське, справжнє італійське тирамісу. Мої жовтки вже готові. Ось це бізе я приготувала власноруч, але саме таке можна і придбати в супермаркеті. Тут в мене 75 грамів, я додаю цукру до жовтків, які залишилися від бізе. Бізе, до речі, можна придбати, які вже зламалися в супермаркеті досить дешево. Такі бізе нам також підходять з вами. Хоча й десерт королівський. І тепер водяна баня. Якщо ви не хочете додавати до десерту сирі курячі яєчні жовтки, їх можна трошечки прогріти на водяній бані або замінити на перепелині. І тепер у теплі жовтки, які перетворилися на просто прекрасний соус, я дуже щаслива, буду додавати маскарпоне. Він холодний, це добре, тому що він зможе охолодити мій крем. Італійський жирний сир, насичений. Тепер знадобиться полуничка. Обираю найсолодші, найстигліші і закладаю в блендер. І тепер біле вино. Можна додавати солодке, а можна сухе. І вмикаю. Тепер залишається занурити мої савоярді, біскотті. Гарнесенько занурюю, щоб моє печиво отримало дозу полуниці. Зовсім ось так трошки долити. Тепер додаю жовтки із маскарпоне. Тепер настав час додавати бізе. Його просто можна поламати ось так, закласти догори. Ще трошки крему. І полуниця. Ось так обережно трошки розчавлюю мою полуницю. І залишаються фісташки. Я дуже люблю готувати з фісташками, вони яскраві, зелені. Вони дуже пасують до десертів. Ось такий десерт для короля та королеви вже готові. І можна їх швидесенько подавати до столу. Смакуйте і насолоджуйтесь, будь ласка. Залишається побажати вам дійсно королівського ранку, а ми побачимося дуже-дуже скоро в ефірі ранкового Інтера, як завжди, тут, на кухні. До зустрічі!